Всім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні будемо з вами прибирати, готувати смачну вечерю. Покажу, як я доглядаю за своїми орхідеями, адже ви неодноразово просили в коментарях. Ну, а якщо ви вперше завітали на мій канал, давайте знайомитись. Мене звати Аліна, я працююча мама, та саме в декреті мені <laughs> захотілося створити свій канал, і я цьому дуже рада, це моє хобі, і мені воно приносить задоволення. На той момент, а це був двадцятий рік, україномовний канал тільки-но, тільки-но починав своє існування, і дуже рада, що я не втрачаю ентузіазму і йду вперед. Тому, <laughs> якщо вам не важко, підтримайте український контент, поставте лайк, а також підпишіться на мій канал, якщо вам цікава така тематика. Після роботи у мене не було багато часу на вечерю, і щоб <laughs> швидше картопля запеклась, я вирішила нарізати саме ось такими тонесенькими слайсами. Тим часом у мене розморозилась скумбрія, і хвилина, за хвилин двадцять-тридцять це все мало приготуватися, бо мої хлопці вже були дуже голодними. Я, чесно кажучи, навіть не думала, що вийде настільки смачно, і буду мати собі на замітку, як і пришвидшити <laughs> процес приготування, так і по смакових якостях це було теж дуже смачно. Я посолила, також додала оливкової олії і розмарину. І зверху поставила саму рибку, скумбрію. Звичайно, картопельку розподілила по деко і поставила все це запікати на хвилин двадцять-тридцять, як я вже говорила. Цього разу навіть не посипала якимось спеції, спеціями рибу, просто посолила і в духовку. Тим часом, поки рибка запікається, я буду готувати кабачки. Якщо ви ще не бачили мого відео, що приготувати з кабачків, я залишу посилання в описі до цього відео, і там ви знайдете декілька простих і дуже смачних рецептів. Це також варіант, я готую наступне відео, що приготувати з кабачків, і ця легка, проста варіація приготування кабачків також буде на вершковому маслі, просто обсмажую, додаю сіль за смаком, обсмажую до золотої скориночки, далі накриваю кришкою і тушкую. Це настільки смачно, що <laughs> їли навіть мої хлопці, особливо чоловік був неочікувано для нього, <laughs> кабачки були дуже смачні. І поки я готувала кабачки, рибка також запеклася. Артем зацінив, оскільки риба, оскільки картопля була дуже схожа йому на чіпси, тому і з'їв все залюбки. З виходом на роботу я перестала приділяти стільки часу хатнім справам, як це було колись, та все ж намагаюсь підтримувати чистоту, порядок, бо якщо все це запустити, то буде досить складно потім це все відмивати, а генеральні прибирання я не люблю саме через це, бо дуже довго і нудно потрібно возитись на одному місці. І, знаєте, вже працюючи, я ще більше оцінила <laughs> таку помічницю, як посудомийна машина. Так, я завжди розказувала, яка я мега задоволена, але зараз це просто, це просто помічниця номер один. Я не знаю, стільки б часу мені приходилося після роботи все це ще намивати. Ну, словом, <laughs> рекомендую, якщо ви сумніваєтеся в покупці посудомийної машини, це просто топчик. Знаю, що є люди, яким <laughs> така помічниця не зайшла і просто стоїть, ніхто нею не користується. Та я <laughs> не можу просто не тішитись, особливо зараз.
Нещодавно в коментарях мене запитували про фасад, де він, чому його так довго немає. І якщо ви вже давненько за мною слідкуєте, то тут була дуже така довга і неприємна історія з фасадами на новій кухні. І, словом, ми очікуємо того святого завтра, і воно ніяк не настає, а потім з цим фасадом сталася ще одна історія. Поки то завтра наставало, його почали реставрувати і пошкодили, тому довелось повністю переробляти фасад. І знову чекаємо отого святого завтра, яке, можливо, наступить скоро. Це якщо коротко. Так, на жаль, історія з кухнею ось у нас продовжується і, знаєте, немає якогось бажання та, в принципі, і можливостей перше іти далі, омебльовуватися, і плюс ще оця така неприємна історія і сукупність якихось факторів якось зупинили отой процес гніздування в цій хаті. Ось така історія. Днями у нас пройшли грози, і температура повітря значно впала, що дозволило комфортно себе почувати не тільки на вулиці, а й спати. Температура повітря знизилась також і в приміщенні, словом, дуже, <laughs> дуже класно. І я нарешті добралась до зміни постільної білизни, якось все, не було часу, ввечері приходила з роботи і якось не хотілося <laughs> за це братися, але Вже, вже треба. Тут у нас три подушки, бо Артем приїхав з села і просто не може насититись мамою з татом і проситься до нас на ліжко. В цілому <laughs> ми, ми його не відправляємо до себе в дитячу кімнату, адже і ми дуже сумували. Він п'ять тижнів гостював у своєї бабусі. Так, ми час від часу навідувались до нього, та все ж це такий довгий перший період такої розлуки. Тому спимо всі разом. Не так давно у нас з'явились хом'ячки, чи то в січні, чи лютому. Артем давно просив собі якогось пухнатого друга. Так, було б добре, якби це був кіт чи собака. Та працюючим батькам досить складно доглядати за такими тваринками, тому ми обрали хом'ячків, вони зовсім дуже-дуже легкі в догляді, абсолютно ненадокучливі, але все б нічого, та останні два-три тижні вони почали сваритись. От так, як вони дружили до цього, так зараз вони просто <laughs> одне одного не переносять. Це однополі хом'яки і, напевне, у них якийсь критичний період розпочався. Вони настільки б'ються, кусаються, пищать, просто шкода на те дивитися, і ми їх розділили. Тимчасово сіренький хом'ячок жив в ось такому контейнері, навіть з нього він якось вмудрився по цій поїлці втекти. Тут на відео можна помітити, як він високо стрибає. Добре, що ми його знайшли, що він десь не, не втік від нас. І купили йому апартаменти, іншу клітку. І ось буквально перед від'їздом в село Артема ми були в торговому центрі у Вінниці, в Мегамолі, зайшли в один зоомагазин, і нам сподобалась така дуже цікава прозора клітка, двохповерхова. Ми так придивлялись з Артемом, там було дві цікавих таких клітки, і одна дуже сподобалась і мені, і Артему, і я все вагалася купувати, не купувати, коли купувати, і тут е, <laughs> наші хом'яки почали битися. Е, і прийшлося їх розселити. Ми купили ще одну невеличку кліточку і Дуже шкода, що вони тепер будуть порізно жити, їм було дуже весело, вони досить кумедно гралися між собою. Але сподіваюсь, що цей період пройде і можна буде їх <laughs> знову поселити в одній квартирі. Дощі принесли нам не тільки зниження температури, а і болото. Ну, принаймні, ми з Артемом його знайшли. І приходиться тепер щодня намивати взуття, особливо Артемове. Та я тут далеко від нього також не відстаю. Ми заїжджали до свекра, і я дуже хотіла нарвати собі спаржевої квасолі і залізла в дуже мокру землю, словом, заліпила собі всі кросівки, тепер прийдеться і шнурки також прати. І зазвичай я це все замочувала у кисневому відбілювачі. Сьогодні в мене часу на це не було, і я скористалася звичайним господарським милом. Воно також, в принципі, непогано справляється і все гарно вимиває.
На шнурках від старих кросівок пошкодились ось ці наконечники, і я десь буквально недавно бачила якийсь лайфхак, чи то в Pinterest, чи то в Instagram, вже не можу знайти і не пам'ятаю. Словом, треба якось рятувати ці шнурки, бо вони ще ого-го, ще мені прослужать. Зазвичай я замочую шнурки в кисневому відбілювачі, та сьогодні не маю коли це робити, тому просто з господарським милом і також непогано відходить бруд. Єдине, що від господарського мила немає ефекту от з, з цими плямами від самих штучок залізних на шнурівках. Ну, якось так.
Відповім на коментарі щодо догляду за орхідеями. Одразу скажу, що я не суперфлорист, я з вазонами на ви, і коли мені дістались у спадок ці орхідеї, я думала, вони не виживуть. Але завдяки рекомендаціям підписників та моєї сестри вони не тільки не засохли, а й вже вдруге цвітуть за рік. Отже, раз на місяць я замочую коріння у воді з дотриманням пропорцій добрива, а раз на сім-десять днів у звичайній відстояній воді або ж з фільтра. Іноді залишаю на кілька годин, часом на всю ніч, і, як писали мені глядачі, сіре коріння має стати зеленим. <laughs> Ось я і дотримуюсь таких рекомендацій. А ще орхідеям сподобалось вікно на кухні, оскільки вони зустрічають схід сонця, а далі перебувають в тіні. Бажано, аби ємності були високими. У мене, на жаль, таких не знайшлось, і я періодично міняла одну орхідейку з іншою, щоб повністю якось занурювати їх у цю водичку з добривом. Потім я знайшла <laughs> вихід з ситуації, просто одягнула пакетик на сам контейнер і таким чином майже повністю кора була занурена у воду, і таким чином коріння набиралось <laughs> води. Я вже навіть думала знайти якісь ємності десь в магазині, якісь такі високі і не дуже широкі, аби не був лишній розхід води і, власне, добрива. Як ви бачите, орхідейки дуже-дуже милі, дуже симпатичні. Біленька ця взагалі має дві гілочки. І, напевне, це самі кращі орхідеї, які колись у мене були. Мені часом дарували Орхідеї от з, з магазину, і поки вони от свіжі, вони гарно виглядали, а далі щось йшло не за планом. <laughs> Тому я дуже дякую тим дівчатам, які написали свої рекомендації. Я одразу почала дотримуватись їх і маю ось такий результат. Тому дуже дякую, на жаль, ваших імен не пам'ятаю, але дуже і дуже вдячна вам. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на мій канал, якщо вам цікава така тематика. Дякую вам ще раз і побачимось в наступних відео. До зустрічі!